Чи потрапляли ви коли-небудь у ситуації, яким не могли знайти пояснення? Можливо, вас було перенесено в інший світ із містичними тваринами? Або ви зустріли на вулиці самого себе, але старшого на 20 років. Я пережив свою смерть, але прокинувся живим. Пізно ввечері мені подзвонив мій сусід і попросив допомогти йому перенести матрац на гору. Його мама хворіє і через це погано спить. Я, звичайно ж, погодився. Приїхавши туди, я познайомився з його другом-священником, який теж був там, щоб допомогти. Щойно ми закінчили, мій сусід спитав, чи зможу я допомогти їм перенести на гору ще й шафу. Я погодився. Ми витягли її з туристичного трейлера і почали піднімати парадними сходами його будинку. Тоді я й помер. Сходи мали 11 сходинок, і десь на шостій мій сусід і його друг раптом випустили шафу. Вона падала на мене, а я падав спиною на тротуар. Після цього я раптом прокинувся у своїй їдальні від дзвінка телефону. Це був мій сусід, який попросив мене допомогти перенести на гору ліжко для його мами. Я пообіцяв сусідові допомогти з ліжком, але сказав: не можу допомогти з шафою. Він здивувався: як ти дізнався про шафу? Тоді я і розповів йому про свою нещодавну смерть. Мій сусід не повірив у це, поки я не описав спальню в точних деталях, аж до металевого каркасу матраца на підлозі. Я ніколи раніше не був на горі в його будинку. Коли він запитав мене, що відбулося після смерті, я сказав, що ніколи не вмирав. Перш ніж це сталося, я прокинувся за своїм обіднім столом. Жінка з того світу. Моя мама померла 13 років тому. Одного разу мій батько відпочивав в Аризоні зі своєю дівчиною. Він сказав, що дивився телевізор, як раптом в готелі задзвонив телефон. По той бік він почув голос моєї мами. «Я в порядку. Передай доньці, що зі мною все гаразд», – сказала вона, і зв'язок обірвався. Це дійсно був її голос. Мій батько не вірить в надприродне, але ще й досі не може пояснити це. Таємниця втраченої сережки. У мене була дуже хороша подруга, яка створювала жіночі прикраси. Вона подарувала мені пару сережок, одну з яких я загубила понад 8 років тому. Я просила її створити ще одну таку ж саму сережку, але, на жаль, вона захворіла і дуже швидко померла від раку. Тепер вона ніколи не зможе створити щось ще. Я зберігала цю єдину сережку в маленькій коробочці з іншими невеликими дрібничками. Переїхавши в новий будинок, я вирішила перевірити, чи нічого не загубила. Обидві сережки були там.
Чорна чи біла? Мій батько щодня пив з однієї і тієї ж чорної чашки. Одного разу він сидів на кухні із білою чашкою в руках. Коли я запитав його, чому він зраджує своїм традиціям, то почув у відповідь, що він завжди пив лише із цієї чашки. Решта членів моєї сім'ї підтвердили це. Куди зник телефон? Я впустив телефон на кухні, але коли нахилився, щоб підняти, не побачив його там. Я чув, як він впав, але не міг його знайти. У пошуках я обійшов увесь будинок, але телефону ніде не було. Коли моя мама дзвонила мені, лінія була вимкнена. Додаток з пошуку також не розпізнав мій телефон через відсутність сигналу. Це відбулося 4 роки тому, а ми ще й досі не знайшли його. Він ніби впав на землю і відразу після цього зник. Мій чоловік з майбутнього. Я живу в дуже маленькому містечку, у якому є лише один невеликий супермаркет. Завершивши із покупками, я заскочила в машину, щоб рушити додому. Під'їхавши до кінця під'їзної доріжки при виїзді на головну, я побачила великий білий піднятий пікап «Шевроле». Він був дуже схожий на пікап мого чоловіка, тільки старий та іржавий по краях. У нього навіть така ж сама чорна емблема і великий залізний поперечний бампер. Коли автівка проїхала повз мене, моя щелепа ледве не розчинилась. Водій, що був за кермом, як дві краплі води схожий із моїм чоловіком, але мав більш довгу бороду і сиве волосся навколо вух. Чоловік дивився на мене в бічне дзеркало, нібито знав, що я – це я. Я вирішила простежити за ним, але мені завадила інша машина. Повернувшись додому, я помітила свого чоловіка, який працював у своїй дерев'яній майстерні. Коли я розповіла йому про це, він посміхнувся і запитав, чи був він у старості гарячим. Коти-близнюки. Я відпочивав на дивані, гортаючи стрічку інстаграму, коли почув, як мій кіт стрибнув з ліжка. Зазвичай він завжди хоче вийти на вулицю після сну, тож я подивився на нього і запитав своїм набридливим котячим голосом: «Хочеш прогулятися, приятелю?» Він просто дивився на мене і не відповідав, як нормальний кіт. Я був готовий відпустити його, але на секунду озирнувся на свій телефон. Ось тоді мене осінило. Мій кіт вже кілька годин як гуляє на вулиці. Я повернув голову, аби переконатися, що кіт дійсно в домі, але його не було. Підійшовши до вхідних дверей, я побачив свого кота ззовні. Він прибіг, щойно я відкрив двері.
Синдром Аліси в країні див. Це сталося кілька днів тому. Ми з моїм чоловіком були вдома. Ніхто з нас не був в стані алкогольного сп'яніння або ще чогось. Я пішла на кухню, щоб зробити бутерброд, проте відчула, що щось не так. Я не знала, що саме, аж доки мій чоловік не сказав: ще трохи вище, ніж зазвичай. У той момент я могла бачити верх холодильника, а мої стегна були вище кухонної стійки. Цього раніше ніколи не було. Коли я повернулася до чоловіка, він мені здався набагато нижчим, хоча зазвичай наші очі знаходяться на одному рівні. Ми обидва були налякані і ходили по квартирі, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Раптово все знову стало добре. Я більше не могла бачити верх холодильника, і кухонна стійка знаходилась вище моїх стегон. Коли я підійшла до свого чоловіка, наші очі знаходились на одному рівні. Моє друге я з того світу. У минулому році пішов з життя мій тато. Ми з родиною досить часто відвідуємо могили наших померлих близьких. Вони спочивають у дворі мусульманських могил, тому на надгробках зазвичай є ім'я покійного та інші деталі. На могилі, яка знаходиться поруч із місцем, де поховано мого дядька, написано моє ім'я. Воно було трохи змінено, проте виглядало так, нібито це був мій надгробок. На ньому була зазначена та сама дата народження, що і у мене. Щоб додати до цього ще більшої дивини, мій батько був родом з невеликого села в Кашмірі. На могилі поруч із тією, що містила мої дані, було написано ім'я ще одного чоловіка. Воно було таке ж саме, як і у мого батька. На надгробку зазначено, що чоловік також був із того села в Кашмірі. Це збило мене з пантелику. Я знаю більшість людей з цього села і вирішив дізнатися, чи чув хто-небудь про цю людину. Ніхто про нього не чув. А де ж ножиці? Ми знаходилися в будинку батьків мого найкращого друга, у місті, де я ніколи раніше не був. Ми сиділи на кухні і розмовляли, аж раптом його мати попросила мене принести їй ножиці. Я підвівся, підійшов до комоду, відкрив другу шухляду і дістав їх, начебто завжди знав, де вони знаходяться. Я ніяк не міг цього знати. А ви колись потрапляли у подібні ситуації?